Мені підбирають лук. Мені підбирають лук. Мені підбирають лук до, після.
Oh, yes!
Так уже.
Штом-дом-дом.
Мені так подобається, що я буду просто ходити і все замість мене виберуть, я просто одягну і все.
Сьогодні працює стиліст Іван і стиліст Вікторія.
Да, та не сильно.
Зараз ми зробимо справу. Давай під музику. Наш клієнт. Обираємо. Зробимо вибір, вам покажемо. Він в шоці. Просто шокований клієнт. Ми з Вікторією підберемо різні луки, і ви оціните, хто підібрав краще. Часу обмаль, але треба обирати. Треба обирати найкраще. Богдане, а якщо такого стилю?
Ну, заради Бога, якщо хочеш, то будь ласка.
Якщо ми хочемо зробити тобі якийсь імідж, то це саме те, що підходить тобі під е, образ новий. А оце воно таке е, рожеве, ну, для справжніх чоловіків. Тобто тут е, стиль, тут стиль плюс е, серйозність. Образ, який класний вийде. А, Богдан, а який в тебе розмір? Підходить оцей?
Ну, сорок три, ну, думаю, три, трохи будуть завеликі.
Ну, якраз сорок чотири сорок п'ять. Ну, я думаю, на виріс буде. Буде на виріс ноги.
Угу.
Мені здається, що ми пропустили скарб. Що, це набор? Кожанка. Все. А, а низ ти обрала вже. Я думаю, нормально.
Карцері каком-то.
Тримай.
Дякую.
Ми чекаємо.
А підерзейне.
Очікуємо, поки він приміряє свій лук. Що, щось там відбувається. Так, перший лук. Огляд.
Кавунчик.